Добрий день, шановний український народе, шановні друзі, однодумці. Тут згадали, дійсно, я, ви знаєте, в громадсько-політичному житті з далеких 90-х. Пройшов три майдани 91-го, 4-го, 13-го і 14-го. І оце йшов разом з вами в колоні, згадав далекі 90-ті, коли ще разом з своїми однодумцями, друзями, ще за часів Радянського Союзу підняли над Сумщиною моєю рідною жовто-блакитний прапор, тоді ще як національний, от, і мріяли про вільну, незалежну, заможню країну. Чи про таку країну ми мріяли тоді, яка у нас є зараз? Ні, друзі. Ми мріяли, що в нашій країні буде панувати український народ. Прості люди. Люди, які своєю працею створюють національний продукт. Освітяни, медики, хлібороби, робітники, а не купка, вибачте, олігархів. Але чому? Я задаю собі питання, чому за 27 років нічого не міняється? Навіть ті трагічні і героїчні події, які були в 13-14 роках, он дошка рядом поруч стоїть з героями Майдану, з героями Небесної Сотні, які віддали своє життя за те, щоб в країні щось мінялося на краще, а зараз сотні наших кращих синов і доньок віддають своє життя на Сході, захищаючи країну. Чому нічого не міняється? Ви знаєте, дві речі, дві важливі проблеми треба вирішити громадянському суспільству. Це те, про що казали і профспілки, і мої друзі, зламати хребет олігархату. Він не тільки в економіці, друзі. От, до речі, 3 дні назад тому вийшли робочі, колись воно називалось підприємство «Фрунзе» на моїй рідній Сумщині, зараз машинобудівне підприємство, яким три олігарха 5 місяців не платять заробітну плату. А це 6,5 тисяч людей, а з їх родинами це більш ніж 20 тисяч людей, які без засобів існування остались. Так от, він не тільки в економіці, він і в політиці, він і в суспільному житті. Зараз вони вже вирішили забрати головний скарб нашої країни. Єдине, що осталось у українського народу – українську землю. Це перше. Але ще більш складніше, друзі, це Ну, умовно кажучи, вилікувати політичну шизофренію. Не може існувати нормальна держава, в якій більш ніж 300 політичних партій. А 90 ж відсотків, ви розумієте, це політпроекти, які в більшості і фінансуються з одних і тих же олігархічних джерел. Якщо цього не зміниться, нічого мінятися не буде. Але у нас є шанс. Є шанс, і сьогодні, 1 травня, і ви показали, що такий шанс є. І нарешті з'являються світоглядні, ідеологічні, політичні команди, соціал-демократична партія, яка разом з профспілками, з мільйонами людей праці змінить цю країну на краще. І ми нарешті побудуємо країну наших мрій, де комфортно і заможньо буде жити і ми, і наші нащадки. Друзі, ви знаєте, такий незвичайний сьогодні день, дуже незвичайний. Це вперше, мабуть, за останні 3-4 роки люди вийшли, щоб все ж таки заявити і уряду, і державі, і суспільству нагадати, що вони головні в цій країні. Бо головним інвестором будь-якої країни є народ, головним рушієм будь-яких перетворень і захисником будь-якої країни є народ. І в такий незвичайний день, друзі, я хочу звернутися до вас мовою своєї душі, своїм віршем. Ти перед вибором стоїш, любима ненька Україна, шукаєш гідного ти сина або доньку, ти сум облиш, вони прийдуть тебе підняти з неволі лиха та журби, тільки зумій їх розпізнати з-між галасливої юрби, тих ліцемірів лиходіїв, що розкрадають вщент наш край. Ти їм оцінку гідну дай, благослови народ до дії, і він підніметься з колін, у груди набере повітря, панам не піде на уклін і в кращу долю знов повірить. Він мудрим за ці роки став, кінець продажним лиходіям. Доля рішуче кличе діять, людини праці час настав. Слава соціал-демократії! Слава профспілкам! Слава вам, друзі, громадянському суспільству! Слава Україні!